Шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри, знову з вами сьогодні я, В'ячеслав Хром'як. Хочу привітати вас в ім'я Ісуса Христа і сказати привітання «Слава Ісусу Христу!». Я дякую Богу за цю можливість проповідувати Слово Боже. Я дякую Богу за те, що ви маєте можливість з екранів телевізорів чути Слово Боже і наповнюватися цією живою водою, яку Господь ізливає сьогодні з небес. Нехай Господь вас благословить. Ми зараз знаходимося перед самим початком свята, яке називається День П'ятидесятниці. І тому я би хотів коротенько, буквально за декілька хвилин, розповісти, що це за свято і як потрібно його святкувати. І що дає нам це свято в нашому житті, коли ми прославляємо нашого Господа, коли ми живемо Його заповідями і коли йдемо тією дорогою, яку Господь нам заповів. Я читаю Слово Боже, яке записано у Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. І іще одне місце, яке я хочу прочитати, воно записано Дії святих апостолів, другий розділ, перший і другий вірш. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, і раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь той дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному із них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух повелів їм промовляти. Амінь. Ми бачимо, що прийшов час, коли Господь Ісус, перед тим, коли мав возноситися на небо, після свого Воскресіння, Він зібрав своїх учнів і перед самим підхопленням Він сказав такі слова: «Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Ви знаєте, апостоли, будучи з Ісусом Христом, їм було дуже добре. Але прийшов час, коли вони мали розлучитися з Ним. Коли Господь казав: я не залишу вас сиротами, але ліпше для вас, щоб я пішов звідси, і прийде той, хто вас буде вчити, наставляти і вести далі. Це Дух Святий. І перед самим Вознесінням Господь сказав їм, що прибудьте в одному місці і чекайте на те, що я обіцяв. І ви приймете силу. Тому що без сили Господньої, без сили Духа Святого апостоли були слабі.
І ми бачимо, як апостол Петро, тоді, коли, будучи з Христом, мав силу, але коли Господа забрали в Гефсиманському саду від них, він вже не мав цієї сили. І ми бачимо, як він три рази відрікся від Христа, будучи апостолом, будучи тим, кому Ісус сказав, що ти є камінь і на тобі я побудую церкву, він відрікся від Христа і залишив його. І прийшов час, коли він почав боятися, і всі апостоли не боялися того, що з ними зроблять те ж саме, що зробили з Ісусом Христом. І тому, коли Ісус Христос воскрес і прощався з ними, Він казав, ви приймете силу. І після чого ви приймете цю силу, ви будете моїми свідками по всій землі. І прийшов час, коли настав цей час, День П'ятидесятниці. Коли Слово Боже каже, коли настав День П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І ви знаєте, після того, коли вони були охрещені Духом Святим, після того, коли вони отримали силу від Духа Святого, коли Дух Святий зійшов на, на, на них, вони почали проповідувати Слово Боже. І читаючи далі, ми бачимо, вони почали проповідувати. І ті ж самі люди, які, можливо, були присутні, коли розпинали Ісуса Христа, ті самі люди, можливо, які кричали «Розпни, розпни», вони дивилися на Петра, вони слухали Слово, яке він проповідав, і сказав, що нам робити. Ми бачимо, що той самий Петро, який був охрещений Духом Святим, який отримав цю силу з небес, він почав проповідувати, і його проповідь мала особливу силу. І тоді, в той час, багато людей прийшло до Господа, багато людей покаялося, і великі чудеса і знамена почав творити Дух Святий в ім'я Ісуса Христа через апостолів. Дорогі друзі, чому сьогодні всі ми християни на цій землі? Адже ж наша Україна, вона християнська країна. Але незалежно від того, що ми є християнською країною, ми всі є християнами, але тюрми наповнені християнами. Наркомани вони християни, вбивці вони християни. Всі ті, хто ходять в неділю, у святкові дні до церкви, вони християни. Але чому сьогодні християни не мають сили противостояти гріху? Можливо тому, що люди святкують День П'ятидесятниці, не розуміючи, що вони роблять. Святкуючи День П'ятидесятниці просто як день, але не маючи тієї сили небесної, яку Господь бажає наповнити кожного з нас. Як перевірити себе, чи наповнені ми Духом Святим? Як перевірити себе, чи дійсно ми можемо називати себе християнами, наповненими Духом Святим? Я хочу прочитати Слово Боже, яке записано в посланні апостола Павла до Галатів, такі слова.
Коли ж вас веде Дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янства, гульня і тому подібне. Предважаю вас, як і раніше предважав, що хто таке робить, Божого царства не успадкує. І далі. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта і віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. Дорогі брати і сестри, перевіряємо себе. Які плоди нашого духа, які плоди нашого життя? Людина, яка наповнена Духом Святим, вона має такі плоди. Любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. І на таких немає закону. І тому, дорогі друзі, сьогодні церква Ісуса Христа, сьогодні християни всього світу вони мають потребу бути охрещені Духом Святим і наповнитися цією божественною силою для того, щоб приносити ті плоди, які відчекає від нас Христос. Як же ж наповнитися Духом Святим? По-перше, хочу сказати, що Господь Ісус наповнює Духом Святим тільки чисті сосуди, тільки тих людей, хто є спасенні, тих, які не тільки називаються християнами, а тих, які є християнами, тих, які мають свідоцтво, що вони спасенні. Дивіться, учні Ісуса Христа, вони були апостолами, але вони не мали сили, тому що вони не мали Духа Святого. Вони не були охрещені Духом Святим. Дух Святий зробив з ними велику роботу через Слово Боже, через Господа Ісуса Христа дав їм спасіння, але вони не мали силу бути істинними християнами до тих пір, поки не прийшла свята П'ятидесятниця, поки Дух Святий не зійшов, день П'ятидесятниці на них. І тому, дорогі друзі, друзі, на кого може зійти Дух Святий? Кому Бог може дати силу? Це ті, які прагнуть мати любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброту, віру, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Той, хто не живе по закону гріха, той, хто живе по закону всемогутнього Бога. І тому, друзі, кожен сьогодні, так як у свій час апостоли, має зустрітися з Ісусом Христом, прийняти в Його серце, і Він очистить, освятить і збавить нас від гріха, дасть свідоцтво, що ми є спасенні. І тоді, коли ми є спасенні, коли ми є очищені, Господь допоможе нам утримати цю чистоту і залишитися вірними Йому через охрещення Духом Святим. І тому кожна людина, вона має прийняти водне хрещення, заключити завіт з Господом після того, як вона покаялася і прийняла Ісуса Христа, і після того, або навіть перед тим, може молитися про те, щоб Бог її хрестив Духом Святим. У Слові Божому ми бачимо багато місць, де люди були хрещені до водного хрещення і були охрещені Духом Святим після водного хрещення. Але це вже є тема друга, яку, можливо, колись ми поговоримо. І тому, дорогі мої, нехай Господь вас благословить бути чистими, святими і праведними, наповнитися Духом Святим, отримати хрещення Духом Святим і тримати ту чистоту, і ту святість, і ту праведність, яку Господь для нас приготував. А Господу нашому Ісусу Христу, Всемогутньому Отцю Небесному і Духу Святому, нехай несеться слава. До зустрічі! Нехай Господь вас благословить. Амінь.